На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Третю чергу загальноосвітньої школи відкрили у селі Берестя Дубровицького району. Вона стала вісімнадцятою, яку було оновлено чи повністю збудовано на Рівненщині за останні три роки.
В цій школі теж ще краще, що тут вона дуже велика та просторна. Тут діти всі вміщаються і є дуже багато місця.
Шкарпетки, майки та нижня білизна.
Які подарунки приготували жінки для своїх чоловіків до Дня захисника вітчизни, дізнавалися журналісти «Дня». Півсотні портретів та світлин у жанрі ню. В арт-галереї Сальвадор Далі відкрито виставку фотохудожниці Світлани Райчук.
Хорошая коллекция, здесь отличные студийные кадры, здесь отличная съемка репортажная.
Школа стала повноцінною. У селі Берестя Дубровицького району відкрили третю чергу загальноосвітнього навчального закладу. Нагадаємо, перше новосілля ця школа святкувала у День Святого Миколая у дві тисячі одинадцятому. Ще частину приміщень здали в експлуатацію на початку нинішнього навчального року. І ось знову новосілля. Заклад отримав сучасну їдальню і такий потрібний для дітей спортзал. Усе загалом обійшлося державній казні у тридцять мільйонів гривень. На що і як потрачено кошти разом з віце-прем'єр-міністром України Костянтином Грищенком дивився Іван Марчук.
Віднині дві половини стали єдиним цілим. Жителі села Берестя тепер радіють повноцінній школі. До збудованого раніше навчального корпусу додалися їдальня та спортзал. Проект, на який держава витратила тридцять мільйонів гривень, особисто проінспектував гуманітарний віце-прем'єр Костянтин Грищенко.
Ця школа тепер буде для мене стандартом, за яким я буду перевіряти, в якому стані школи знаходяться в столиці в Києві.
Донині в Бересті з острахом згадують стару аварійну школу, яка у будь-який момент могла завалитися. Говорячи про нову, люди не шкодують високих епітетів. Адже тепер три сотні дітей батьки із спокійним серцем відпускають на навчання.
В цій школі теж ще краще, що тут вона дуже велика та просторна. Тут діти всі вміщаються і є дуже багато місця.
Школа тепла, є всередині туалети, актовий зал. Сьогодні відкривається спортзал і е, їдальня. Ми дуже раді, що наші дітки тут будуть навчатися в теплій гарній школі.
Уроки фізкультури тепер у школярів будуть за будь-якої погоди. У новому просторому спортзалі і футбольні ворота, і баскетбольні щити, і знаряддя для гімнастичних вправ. А на перерві не гріх і до нової їдальні забігти. Її кухарі називають не інакше, як рестораном.
Сама кухня знаходилася і посудомийна, як то би мити тарілки, все в одному приміщенні. І роздача там була. І буквально миємо тарілки, з, з- як посуд зчищаємо, В одному все, не було ні овочевого цеху, ні м'ясорибного, як зараз є.
Берестівська школа стала вісімнадцятим загальноосвітнім закладом, який було оновлено чи повністю збудовано на Рівненщині за останніх три роки. Проте нині у краї все ще залишається майже два десятки аварійних закладів. Цього року, за словами керівництва області, нових шкіл будуватимуть небагато, адже державі потрібно гасити зовнішній борг. Та кілька нових об'єктів на Рівненщині усе ж варто чекати.
Виділимо кошти на проєктно-кошторисну документацію і якщо уряд надійдуть кошти з уряду, ми, звичайно, почнемо в цьому році нову школу у Степаногороді. У нас слідуюча школа, якщо ви вже так допитуєтесь, де буде, то це в Костопільському районі.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Дубні епідемія грипу. Тут кількість хворих на грип та гострі респіраторні захворювання перевищила епідпоріг на двадцять вісім відсотків, повідомляють з Держепідслужби. Тому на вихідні у райцентрі вводять масковий режим у закладах громадського харчування та магазинах і забороняють проведення масових заходів. У понеділок місцева влада має вирішити, чи закривати школи. Тим часом у Кузнецовську до підпорогу залишилось лише п'ять відсотків. У Рівному кількість хворих за тиждень навпаки трохи зменшилась і до порогового рівня тут ще двадцять відсотків. Загалом же на Рівненщині цей показник становить трохи більше шістдесяти трьох відсотків. З шести з половиною тисяч людей, які захворіли цього тижня в області на грип та ГРВІ, переважну більшість становлять діти віком до вісімнадцяти років. За цей час було госпіталізовано двісті п'ятдесят п'ять людей. Змінити складну ситуацію в медичній галузі країни можна лише спільними зусиллями держави і бізнесу. Такий висновок зробив віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко, який перебував на Рівненщині з робочою поїздкою. Центр променевої терапії, який він відвідав, урядовця приємно вразив. Але поряд із високими технологіями та сучасною апаратурою Оксана Жужецька побачила в онкодиспансері і низку проблем.
Назарчикові ще немає і трьох рочків, проте він вже добре знає, яким жорстоким буває життя. Він сирота, але в дитячому будинку гість нечастий. Натомість дитину вже добре знають рівненські онкологи. Він лікувався в обласній дитячій лікарні, а зараз проходить курс у центрі променевої терапії. Сьогодні в нього, як і ще в п'яти його маленьких друзів по нещастю, гості і подарунки.
Це теж тоді.
А ну кажи, а мені?
Дякую.
Дякую.
Центр променевої терапії відвідав гуманітарний віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Йому показали, як працює комп'ютерний томограф та лінійний прискорювач, на якому тепер лікують і онкохворих діток. А загалом у державі з цим проблема, адже центру дитячої променевої терапії в країні просто не існує. Побаченим же на Рівненщині урядовець залишився задоволений.
Цей центр І сьогодні вже є взірцем ефективної роботи і буде слугувати якраз прикладом для інших центрів, які будуть забезпечувати таку ж роботу в регіонах нашої держави.
Але за високими технологіями центру і щасливими обличчями вже пролікованих пацієнтів все одно ховається чимало проблем. Найболючіша – відсутність у центрі дитячих фахівців, тож педіатра та анестезіолога постійно викликають із обласної дитячої лікарні. Робота ж з новим обладнанням специфічна і вимагає спецпідготовки.
Апаратура – це електроніка, це фізика, яка вимагає дійсно високої кваліфікації спеціалістів. І тут питання, скажімо, що людина, яка вчора працювала на ФАПі, в онкодиспансері, очевидно, не то, що не, не, просто не зможе працювати.
Цю проблему вирішують стажуваннями за кордоном, а от інше нагальне питання – це вже компетенція столичних посадовців. В онкодиспансері тривалий час чекають рішення Міністерства охорони здоров'я щодо зміни статусу закладу на Національний протипухлинний центр. Це дало б змогу офіційно і на законних підставах лікувати у Рівному хворих з інших областей.
Проблема болюча, тому що в нашому регіоні, в Західній Україні, тільки два лінійні прискорювачі зараз працюючі, це у Львові, в Рівному. І безумовно, що для нас надзвичайно болюче питання, коли приходять хворі Тернопільська, Волинська, інші області.
У лікуванні людям не відмовляють, але тоді воно лягає повністю на їх гаманці. Медики сподіваються, що віце-прем'єр посприяє у вирішенні і цієї, і кадрової проблем. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Ось вже чотирнадцятий рік поспіль в Україні двадцять третього лютого офіційно відзначають День захисника вітчизни. Свято, яке стало відгомоном Дня радянської армії і нині популярне серед рівнян. За словами продавців, жінки вже заздалегідь почали шукати подарунки своїм сильним половинам, при цьому руйнуючи численні стереотипи. Які саме, знає Тетяна Климчук.
Шкарпетки, майки та нижня білизна. Чи справді саме такі оригінальні подарунки на двадцять третє лютого отримують більшість чоловіків? Неповним цей список буде і без піни для гоління та дезодоранту. Втім, як переконують жінки, усе це стереотипи. Цьогоріч вони приготували для сильної статі зовсім інші подарунки.
И муж, и сын, и все в армии, между прочим, в украинской. Так что да, муж сластена, поэтому что-то сладкое, как, как девочкам. <laughs> А сын у нас далеко служит, поэтому мы не можем ему так подарить сразу.
Для меншого плануємо на рибалочку удочку, а для старшого туалетну воду.
Я вже придбала подарунки.
Чоловіків. А можете сказати, що придбали?
Чоловіку подарувала лото забаву.
За словами продавців, напередодні Дня захисника вітчизни у них особливого ажіотажу не спостерігалося. Хоча певне пожвавлення таки було. Брали, кажуть, переважно практичні подарунки.
Всі пам'ятають, беруть і галстуки, і запанки, і рубашки, так що наші жінки молодці, <laughs> пам'ятають добре про своїх чоловіків.
Руйнують сучасні жінки і стереотип про те, що квіти лише для слабкої половини. Напередодні чоловічого свята вони теж у пошані.
Купують жінки квіти для чоловіків. Ну, не так, як чоловіки на восьме для жінок, але все-таки купують. Не забувають про чоловіків.
А, а які в основному квіти купують?
Гвоздика, троянда, хризантема.
Чоловіки щодо можливих подарунків невибагливі, запевняють, не в них щастя.
Вже подарунок доля зробила мені, подарувала чудову жінку, чудова сім'я, все є, слава Богу.
Втім, дехто з представників сильної статі все ж таки очікує на сюрприз.
Машину.
Буду чекати, але чекаю. А, а вдруг? Знаєте, як кажуть, останню надію. Може, не забудуть мої дівчата мене.
Традиційно вважається, що День захисника вітчизни – це свято військових. Однак у них на це своя думка. Кажуть, кожний чоловік, який відчуває обов'язок у захисті батьківщини та родини, повинен приєднатися до лав тих, хто святкує.
Це свято від маленького хлопчика, який ще в дитячому садочку, і від для сивого дідуся це теж є свято. Це, я вважаю, таке свято для всіх чоловіків.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
На сцені викладачі, у глядацькому залі студенти. Такий незвичайний концерт щороку організовують у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті Рівного. Цьогоріч дійство мало особливий підтекст. Свято приурочили одразу до двох дат – Дня захисника вітчизни та двадцятиріччя заснування університету. Продовжить тему Роман Свирида.
У залі Палацу культури «Текстильник» аншлаг, а біля входу юрба людей, які сподіваються потрапити всередину. Причиною всьому – концерт викладачів. Традицію організовувати для студентів такі концерти запровадив свого часу засновник Міжнародного економіко-гуманітарного університету Степан Дем'янчук. Такі дійства покликані об'єднати професорсько-викладацький склад та студентство в одну сім'ю.
Життя студента на протязі п'яти років, а п'ять років – це великий проміжок часу, от, відірваний від сім'ї, от, від родини, є непростим, от, є складним, хоч і веселим, і цікавим, от, але він повинен проходити як можна ближче в такій атмосфері родинній. От. В зв'язку з тим і започаткована така традиція.
Викладачі, які звикли до виступів перед аудиторією на лекціях, за кулісами сцени помітно хвилюються. Серед них і Проня Прокопівна. У цього персонажа перевтілюється завідуюча кафедрою біології.
Цей образ дуже цікавий. По-перше, він абсолютно протилежний моєму внутрішньому світу, протилежній моїй поведінці. І я вирішила спробувати грати Проню Прокопівну. А що, не можу? У нас були професійні вчителі, через те, ну, ми досить таки, ну, мали солідну підготовку.
Очікування глядацької аудиторії актори-аматори виправдали.
Мені доволі подобаються такі концерти тим, що у більшості виступають студенти, а тут виступають викладачі, і студентам рідко дається така можливість подивитися на те, як виступають викладачі.
Ми сюди прийшли, того що ну, на парах викладачі, можна сказати, говорять одне, вони не проявляють себе наповну, а сюди ми прийшли, то есть, побачити щось неочікуване.
Концерт викладачів цьогоріч був присвячений Дню захисника вітчизни та двадцятиріччю заснування університету. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Слова теж колись народжуються. Проблематику укладання нових слів у словники обговорили у Рівному науковці в рамках всеукраїнського наукового семінару. Організували захід в гуманітарному університеті до п'ятдесятиріччя кафедри української мови імені професора Каленика Шульжука. Місцеві науковці нині мають свою лабораторію, яка займається пошуком і вивченням неологізмів, але завжди раді почути поради від своїх колег.
Які слова мають можливість офіційно збагатити українську мову? Цю та інші актуальні проблеми неографії, тобто науки, яка займається укладанням нових слів у словники, обговорили науковці з Рівненщини та вишів з інших регіонів. Певних порад рівненські доценти, кандидати наук та професори хотіли почути від науковця із гучним у цій галузі ім'ям, член-кореспондента Національної академії наук професора Світлани Єрмоленко.
Нові слова у мові з'являються нечасто. Вони виявляють е, і стан суспільства, і стан науки у суспільстві, і стан освіти. А майбутнє можна бачити із тих нових слів, які з'являються зараз у нас у мові. І в мові поетів, звичайно. Бо поети – це як камертон суспільства.
Проблематикою неографії нині активно займаються в лабораторії на кафедрі української мови ер де ге у. Періодично тут видають словники авторських неологізмів, а в планах є і більш серйозніше видання.
Плануємо наступного року видавати перший в славістиці словник авторських неологізмів української поезії двадцятого-двадцять першого століття. Наприклад, наш земляк Валер'ян Поліщук свого часу створив слово «мовчаль». Надзвичайно поетичне, надзвичайно за наповненням глибоке, мовчазна печаль. Такий український футурист, як Михайль Семенко, свого часу створив «любіль». Так от воно вже настільки підхопилося поетами, що навіть рівненська журналістка Ніна Мініч так назвала свою збірку нарисів про жіночу долю.
Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Біжи, люби, дихай. Персональна виставка фотохудожниці Світлани Райчук під такою назвою відкрилася у галереї арт-кав'ярні «Сальвадор Далі». Експозиція стала творчим звітом за останні два роки. Серед представлених робіт здебільшого портрети та світлини у жанрі ню. Бачив виставку і Роман Свирида.
На експозиції представлено півсотні робіт, здебільшого психологічні портрети та світлини у жанрі ню. За словами організатора виставки Олександра Купчинського, Світлана Райчук – одна із найяскравіших українських фотохудожників.
Мне приятно, что э, она сегодня здесь в зале уже второй раз выставляется. Мне приятно то, что здесь хорошая коллекция, здесь отличные студийные кадры, здесь отличная съемка репортажная.
На цій виставці кращі роботи фотохудожниці за останні два роки. За словами авторки експозиції, найважчим для неї є пошук моделей.
Таких складних моментів не було. Якщо раніше були проблеми із моделями, важко було знайти цікавих дівчат, то зараз абсолютно немає ніяких проблем з дівчатами, того що багато хто хоче фотографуватися, любить фотографуватися і вміє.
Моделями для Світлани Райчук виступили знайомі, подруги та донька.
З часом, ну, за стільки років від самих-самих простих фотографій ми виросли до того, що я вже без слів її розумію, і, в принципі, ми за зйомку можемо зробити багато якісних фотографій.
Нині Світлана та Ельвіра Райчук мріють про спільну фотовиставку. Експозиція ж під назвою «Біжи, люби, дихай» у арт-кав'ярні «Сальвадор Далі» діятиме до чотирнадцятого березня. Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
І на завершення випуску інформація про спорт. Команда «Сокіл» з села Садове, що у Гощанському районі, виграла суперкубок Рівного з футзалу. У грі за цей трофей колектив з Садового у серії післяматчевих пенальті переграв вихованців Рівненської ДЮСШ число чотири п'ять чотири. Основний час зустрічі завершився у нічию два два. Нагадаємо, що «Сокіл» також є володарем Кубка Рівного, а його суперник по суперфіналу нещодавно виборов золоті медалі у чемпіонаті міста. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Вдалих вихідних і нехай щастить.